И
Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми продовжимо е, грати в таку гру під назвою. Ем, а, Зона п'ятдесят один, точно. Під назвою Зона п'ятдесят один. І сьогодні ми з Антоном домовились і вирішили там показати вам всі- е, багато різних корисних ничок зі зброєю, щоб ви також, коли грали в цей режим, знали, де можна знайти хорошу, прикольну зброю. І зі мною, як завжди, мій друг Антон.
за нами следят.
Угу. І, до речі, е, а повернись, повернися так, обли, е, отак, обличчям. Я помітив, до речі, що ти змінив свій скін. В тебе тепер блискавка в животі.
<laughs> Это просто.
Ти типу громова, ти громова сила? Ха-ха! Тебе зараз майже прибили.
Закрываю дверь. За патронами схожу.
Куда ти паш... пішов?
Я, короче, пошел за патронами. И я, по- я пошел в секретную нычку еще.
А, н- а де тут є ничка? А, я про, цю- а я про цю ничку не знав, якщо чесно.
Аллилуйя.
Алілуя, алілуя. А, ну так, ми сюди прийшли. Дивіться, біля спавну там, і тут, як завжди, ви бачили в моїх попередніх відео про зону п'ятдесят один, що тут у нас є ничка. Ми, е, ось, бачите, тут ми залазимо на ящики. Отак, і отут ось у нас є прохід, і ми спускаємося сюди, і тут у нас є С В Д. Це одна із суперсекретних ничок е, зі зброєю. Ти йдеш за мною?
Ну, за мной иди.
Так, йди за мною. Тут, я знаю, що тут є. Також тут прохід, е, ось через вентиляцію. Та отак, вилазимо. Йдемо по цій коричневій вентиляції.
А.
Антон, я сподіваюся, ця вентиляція зроблена не з того, що я думаю, бо вона коричнева.
Ой. <laughs> Я не знаю. У меня мало хп.
Я знаю, давай я тебе буду обороняти, а ти там посиди трохи. І дивіться, далі ми тут вийшли, і тут у нас така. Ну тут ми. І да, ну, з'явилися в такій кімнаті. І тут у нас так, так заходимо в цю кімнату, і у нас є тепер дробовик інший. Е, куди ти вже подівся? А, ти тут, в тебе є записка.
Угу.
Що ти, громова сила? Як в тебе справа?
Ух ты. Так, смотрите. У нас...
Далі наступна наша ничка, дивіться, тут є автомат, і тут є така кнопочка одна збоку. І тут у нас також є зброя. Ось бачите автомат. Якщо ви не встигли подивитися, де є нички, там не встигли, бо ми занадто швидко все це показуємо, то промотайте назад. Не лінуйтесь, якщо що. То дивіться далі. Тут у нас є наступна ничка. Тут у нас є така вентиляція зі сміттям, яка дуже смердить. І тут у нас крутиться вентилятор. І ми, ну, якщо ви в нього зайдете, ви помрете. А тут у нас є кислота, і ми просто її... А, та відстань! Ось, дивіться, ми її отак просто бігом пробігаємо, вимикаємо вентилятор і просто пробігаємо. Ну, не хвилюйтесь, що ви помрете, ви не помрете, бо трохи, вона дуже мало зносить Х П. Е, і, і у нас тут є наступна прикольна пушка.
Да. Я сейчас
Я прямо так багато говорю і перебиваю тебе, що ти не встигаєш ні слова сказати.
Эм.
О, там у нас е, Фредді Фазбер.
Ау, ау.
А холера, а чи то Фредді Фазбер? Так, тут у нас е, чувачок р- розпався на запчастини.
Да. Смотри, теперь идем к Сонику. А не, погоди, к Сонику мы не идем.
А я відкрив Соніка.
Мы, мы идем в аптечку. Смотри, вот аптека тут.
Да, в аптечку. І тут у нас також є зброя така. Де ти?
Также...
А. Стоп, а тут що? В туалеті також є ничка, іди за мною, іди за мною, тут також є ничка, іди. Поганий крик.
Я пошел заново собираться руки.
Капець, я тебе тоді по- поки що почекаю і сам без тебе тоді я покажу деякі невеличкі нички. Коротше, Антоша, давай зустрінемося біля того медпу... медпункту, де ти був. Дивіться, друзі, я хочу також вам показати деяку секретну ничку. Дивіться, тут у нас є туалет, ми тут заглядаємо, тут нікого немає, тут ніхто не сидить на унітазі. Тут пусто.
А, я... Ой, я...
Тут у нас душ, і тут в деякій з кабінок, ось, бачите, тут є вентиляція, в яку ми можемо пройти, і тут є також секретна деяка ничка. Але я туди не стрибати не буду, бо поки що я чекаю на свого друга Антона, бо через деякий нещасний випадок з криком він помер. <laughs> Будь ласка, поставте лайк за Антошу. Е, Я співчуваю за ним, тому я вже поставив лайк і підписався.
Кот красный.
Що?
Кот красный, я нашел.
Який красний?
Короче, смотри, четыре, шесть, семь, семь, три. Запомнил?
А на що нам код цей?
Чтобы показать еще одну крутую нычку.
А, там з іншим кодом чи з тим самим кодом? А, то це крик, я подумав, що це гравець, опс. Мене разок вдарив.
Включай.
А?
Вот, вот, смотри.
Ні, давай спершу підемо в туалет.
Ну, погнали.
Я тобі хочу дещо там показати. Там таке є, <laughs> що ти здивуєшся.
О, вот такое есть, да?
Ні, є отаке тут зараз. Ось, дивись, іди за мною, ось тут є ничка.
Куда оно идет?
І вона сюди веде. І тут також є пушка. Я знаю, що тут є пушка. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, що було в минулому відео, я ем, якби був за одного чувака з сокирою, який тут може бути. Я бачив, що тут є е, пушка деяка. А то ж, е, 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 стоп, ти туди йдеш?
Я тоже видел.
Напев... Напевно, туди, скоріш. Ти у вентиляцію стрибнув?
Погоди, а что тут за записка? Запретное место. Вы, кто достиг этого заброшенного места, слушайте хорошо. Не пытайтесь открыть это. Нет ключа к этому замку. Нет силы, которая ломает эту печать. То, что находится внутри, не для смертных глаз. Это типа стену.
Як нам її зламати?
Я не знаю, нужен какой-то ключ.
І там ще якась, якісь букви F.
Ну.
Так, як мені вилізти? А, ось.
Серьезно?
Через пик.
Так, і там ще, ну так, тут є, де, тут ще одиничка, і тут є пушка. Я пам'ятаю, що десь тут повинна бути. Ось вона.
И девяносто.
Що?
И девяносто.
Ага. Пів дев'яносто. Так, ідемо далі. Закриваємо за собою двері, щоб за нами ніхто не прийшов.
Это что за склад ядерного оружия?
<laughs>
А, погоди, там походу... О, тут паркур, тут паркур.
Які паркури? Я ніде не бачу ніяк. А, все.
Ну, тут ничего нет.
Тут невеличкий паркурчик є. І ми фактично всю паркур карту пройшли.
Ладно.
Йдемо далі. Що тут у нас є?
Так. Да ничего, это мы пришли.
В принципі, звідси можна йти, да?
Да, только а где выход?
Ага, це хороше питання. Я пам'ятаю, що тут десь є вихід. Іди за мною. А, так, десь тут є. Ідемо за мною, дивись. Десь тут начебто є вихід. Де ти? Я вже тебе загубив.
А, я пушку взял, вот смотри. Там крест, крест.
Де пушка? А, отут, е, чекай, дай я візьму пушку аж. Так. Закриваємо двері. Ай, жаль, що ти встиг.
Я бы все равно там открыл, там есть открывачка.
А, ну да. В принципі, да. Ем...
Я забрал. Слышу выстрелы, и вот смотри, еще какой-то проход.
Так, тут є якийсь прохід. О, він нас відвів сюди. Що тут у нас?
Так, помнишь,
О, тут є записка. Прочитай про зап... записку, прочитай.
э, дневниковая запись один. Это мы уже читали. Я начал свою новую работу сегодня в качестве инженера зоны пятьдесят один в центре робототехники. Я был здесь всего час, у меня голова уже взорвана от этой технологии.
Ой-ой-ой. З...
Это пятая записка.
Е, йому знесло кришу. <laughs>
Ой, Илюша, смотри, тут тоже есть. Смотри, Илюша, сейчас тут э, есть броня.
Що?
Я броню взял, посмотри, вот тут броня.
Я теж. І що нам ця броня дає?
О, защита
Від кого?
от монстров.
А.
Что у нас интересно.
Один, е, чувак тут побув годину, і у нього йому <laughs> знесло макітру.
А, вот куда этот проход ведет. Все, я подумал.
А. Фух, ми нарешті знайшли звідси вихід. О.
Ой, Илюша, смотри, вот еще одна нычка. Вот, смотри. Открываем проход. Та-дам! Сезам, откройся.
А нас ця кислота не вб'є?
О. А тут дверь заржавела.
Таке відчуття, неначе ми в якійсь каналізації.
О, АВП. Все. АВП.
Ха-ха, не встиг, перед твоїм носиком закрилися двері.
Я просто... О, она громкая. А тут, а там что такое? Я не знаю, что там.
А там нічого, насунь свій любопитний ніс туди, куди не треба.
Ну уж извини. Так, что мы находили? А, задание, ну понаходили мы мало чего там.
У мене вже- як це мало? У мене вісім пушок уже.
М. Ну, нужно было еще показать еще этот зомби костюм.
Да, тут є пуш, пушка, зараз я Антоша вилізе, і я теж туди стрибну.
Это вот так.
Так, Антоша виліз, зараз я буду стрибати, зараз чекайте, друзі, я налаштуюсь, бо тут, тут е, є вентилятор.
Которого можно убить.
А вентилятор, він може мене вбити. Я втрачу всі вісім пушок. А це буде дуже-дуже сумно. Тож я буду дуже обережний. Так. Фух, в тебе все вийде. В тебе все вийде. Фух. Так, я забрав, тут також є пушка.
Мы сами будем искать пушки, короче. Я не знаю.
Фух. Виліз.
Смотри, Илюш, да, теперь я, я не знаю, куда эта дверь ведет, она куда-то сюда ведет.
Так. Ідемо.
Мы здесь, походу, уже были.
Keep out. Типу, забирайся.
Угу.
Вони, е, типу, перекладаються як забирайся звідси, типу.
А, я поняла.
Ой, дивись, чел. За що так жорстоко?
Да.
Я думав, що він м, це, він сильний.
Ладно, наверх. Погнали наверх.
Ти, е, в те, е, ти так смішно піднімаєшся своїми ні- ніжками.
Ты тоже.
Хм, я хоча б не так смішно, як ти, у мене не сині ніжки.
Чекпоинт.
Що тут за чекпоінт? Тут нема чекпоінта.
Ну там сверху написано чекпоинт.
А.
Прочитай.
Де? А, чекпоінт. Ясно. <laughs> Е. Я вирвався.
Просто бери.
А якщо ми вб'ємо Андер... е, Слендермена, то це нам щось дасть?
Нет. А, я забыл про код, Илюша. Пошли еще покажем дверь с кодом.
А, да. Тут є дві, дві двері з кодом. Одна там з одним кодом, а друга з іншим кодом. чотири, шість, сім, сім, три. Ти запам'ятав?
Да.
Точно?
Угу.
А ну, роз... перекажи його.
четыре, шесть, шесть, семь, три.
Неправильно.
четыре, шесть, шесть, семь, три. Алло.
Там дві сімки.
Нет, там одна семерка.
Капець, ми вже вдвох заплутались.
Смотри. четыре, шесть, шесть, семь, три. Я погнал. Нет, не открылось.
Може, ти неправильний код зробив?
четыре, шесть, шесть, семь, три.
А ну, друзі, будь ласочка, якщо ви дивились до цього моменту, перемотайте назад. Чи Антон правильно зап- ну, сказав, написав код, чи неправильно? Напишіть потім в коментарях.
Що там в тебе?
четыре шесть семь семь три. Да, правильно.
Ладно, чотири, шість, шість, сім, три, да?
Угу.
Е, добре. Я теж веду чотири, шість, шість, сім, шість, шість, сім, е, три.
Ну, давай быстрее.
Так, а, стоп. О, так. Enter. Все, я, я погнав. А, та відстань, монстр!
Ну, просто беги, просто беги, просто беги.
Я побіг, і він за мною побіг, і мене прибив, і мінус всі мої пушки. Я просто не міг стріляти в нього і бігти з пу...
Ладно, я
ну, і бігти з пушкою, бо я б так втратив би час.
вот сюда мы вот так спускаемся и вот так вот проходим.
Капець, я втратив всі пушки. Ну ладно, друзі, ви хоча б запам'ятали, де ці пушки знаходяться. І дивіться, друзі, я зараз хочу вам показати ще одну ничку.
Так вот,
Зараз я хочу сам себе прибити, щоб заново вам показати.
откуда?
Дивіться. Друзі, ви ось після того, як вас прибили, там, напевно, десь, то ви спавните вже ж тут, і у вас тут є головна дуже велика яма. Далі ви йдете тут, далі повз, і тут є кактус, і тут далі є така малесенька дирочка. І тут є пасхалка з, зі зброєю. Стрибайте туди.
Илюха, надо.
Да, я договорю вам, то що я тут ще одну ничку показую.
Ну, как хочешь, я на лифт поехал.
Коротше, мене прибили, але я думаю, цей монстр зараз задеспавниться.
Слушай, иди. Слушай, иди в главную яму на лифт.
Зараз, я хочу зараз показати все ж таки нову ничку. Капець, та відстань, ти набрид.
Короче, я, я тебя жду тут, э, пока лифт спустится, поднимется.
Капець, мене прибило, ну цей чувак мене набри... мені набрид уже. Приїхав ліфт.
Пускай.
Так, давайте, я хочу швиденько попробувати вам. Оцей дурнуватий монстр весь час мені все ламає. Він заспавнився тут і все обламує.
Всё, я погнал.
О, дивіться, ви їдете тут на ліфті.
Я погнал.
Капець. Та ти набрид уже, монстр. Як тебе прибить?
Опа, скромник.
Так, дивіться, ви заходите в ліфт, закриваєте двері. А, він зайшов, а. Коротше, він мене прибив. Капець, я його закрив тут. Але мені саме сюди і треба, там, де я його закрив. Капець. Лав... Ладно. Хм. Спроба ще одна. Дивіться, стрибайте сюди.
Скромника.
Біжите, закриваєте. Кличете до себе оцю штуку, яка дуже швидко приїжджає. А потім від'їжджаєте на неї на, на ній і їдете сюди. Далі відкриваєте. О, тут немає вже цього дурнатого. А, є! Він застрибнув сюди. Капець. Давай, закривай. І отак їдете нагору, бачите? Отак їдете по ліфті оцьому нагору. Ось і тут.
Иди. Я сам Любимая пушка.
І тут є, ось бачите, така пушка прикольна, бачите, така. І ви і далі по вентиляції ви також можете пробратися до ще одної пушки, ну, яку ми вже з Антоном показували. Ви, ви йдете по вентиляції, і тут вже, бачите, натрапляєте на оцю ж пасхалку, там, де є С В Д. Я не буду його брати, в принципі. Я вже вам показувала пасхалку, як його так само можна знайти, тільки по-іншому. І я далі йду через цей же ж проход, через який ми з Антоном проходили. Він мені не сильно по кольору подобається, звичайно.
Кстати, это...
Ем. Бо він мені дещо нагадує.
Илюша, я, я
Я не буду казати, що, бо я вигананий же ж. <laughs> Коротше, я ще раз хочу попробувати зайти в тут ті двері з пасхалкою. І мені не треба, щоб жоден монстр мені не завадив це зробити.
Завадов.
Н- не завадив. Так. чотири, шість, шість, сім, три.
четыре, семь, семь, три.
чотири що?
четыре, шесть, семь, семь, три.
Ти казав чотири, шість, шість, сім, три.
четыре, шесть, шесть, семь, семь, три. И Enter.
І що тоді? Воно спрацює?
Да, вот смотри.
Ти ж було казав, друзі, я впевнений, що ти казав чотири, ти казав по-інакшому, ти казав чотири, шість, шість, сім, три.
Но я ошибся.
Молодець. Ладно. чотири, шість, сім, сім, три. Я так і знав, що ти ошибся. Я так і знав, бо я знав, що там дві сімки. Так. Так.
Лис, Илюша, помоги мне, пожалуйста.
Хоба, я вже біжу до тих дверей, куди ти стрибнув. Так, зараз біжу.
Пожалуйста.
А не буду. <laughs> Сиди там в клітці. <laughs>
Илюша.
Сиди в клітці, поки не заспавниться прибулець і тебе не приб'є. Що?
Спаси меня.
А я не буду. <laughs>
Предатель.
Ну, взагалі, то ти... Це, <laughs> це так гарно виглядає. Я, я потім це сфоткаю і е, скріншот зроблю.
Эй!
Чекайте, чекайте, друзі, перепрошую. Антоша, стій, стій, стій на місці, я зараз хочу це сфотати. <laughs> Перепрошую, друзі, що тут я встав. Я реально хочу це сфотати, це так гарно виглядає. А ти не проб'єш, поняв? Ай, жаль, що ж ти так бистро прибулець? Ай.
Сколько там человек?
Що ж ти прибулець так швидко? Я хотів хоча б на пам'ять сфотати, як це гарно виглядало. До речі, як ти закрився в цій клітці? Відстань, монстр.
Фух, ми пробили цього монстра, якийсь дуже такий, все ж таки стрьомний. Тут є Фредді Фазбер.
Я
Тобто не Фредді Фазбер, а інший, коротше, челік. Ну, ви поняли, клоун, коротше.
Слышишь ты?
Хто?
две тысячи двадцать первый.
А ти що, монстр?
Я тебя из-под земли достану, ты.
А ти що, зомбі?
Угу. Давай.
Познайомся з, з, зі Слендерменом. <laughs> Я, я поки піду собі спокійно там пошукаю якусь ще нову зброю.
Угу. А, а я за тобой, а я тебе приведу этих монстров.
А я закрився і пішов в інше місце за пасхальною, коротше, прикольною, все ж таки, приколь, за прикольною пушкою.
Давай, я сейчас. Давайте.
Я тільки. А, я в вентиляторі прибився. Ну, я пішов саме за цю пушку, бо за ці, за цією пушкою, бо вона, ну, прикольна, ну, дуже прикольна саме.
Давай.
А інші деякі пушки, вони не такі круті, але все ж таки прикольні, все ж таки. Але ця просто трохи крутіше. Я хотів саме конкретно якусь взяти. Зомбі!
Ну что же, друзья, на этом мы заканчиваем наше видео. Пожалуйста, не забывайте подписываться на наши каналы, ставьте лайки, пишите комментарии. Не забывайте это вот, ставить колокольчики под видео, чтобы не пропускать наши новые видео. Опа, погоди. Решил на совещание. На встрече, состоявшемся восемнадцатого завершился переход уборщиков во вторую зону.
І ви, до речі, його чули? Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і дзвіночок обов'язково. І всім до зустрічі!